І, ну, наше таке завдання сьогодні показати, що фізика, хімія, сьогодні ми з вами більше будемо працювати з фізикою і хімією, вони не такі складні і десь вони дуже цікаві. Десь, ну, звичайно, треба буде подумати і так далі. От. Але сьогодні у нас без офіціозу. Да? Тобто завдання пограти, розібратись, десь щось згадати, шкільний матеріал. І, звичайно, що стосується регламенту, ну, як в будь-якій грі, да, у нас буде півфінал і фінал.